Поки що прокоментую ситуацію, допоки Орда ділить портфелі в парламенті України. Сьогодні ви знаєте, що відбувається захоплення парламентської гілки влади. Я прийшла до Одеської міської ради, щоб з'ясувати, хто сьогодні приймає тут звернення громадян. На жаль, вони наскільки заклопотані своїми приватними інтересами, що прийняти звернення громадян у них просто немає можливості. Я прийшла з інформаційним запитом щодо порядку доступу представників Одеської територіальної громади до Одеської міської ради. У мене є цей документ підготовлений. Друга заява, яка стосується мого звернення, це заява, яка витребувана громадянином Романовим Валерієм Валентиновичем в порушення статті п'ятнадцятої Закону України про звернення громадян, за якою він вимагає звернутися до нього персонально задля отримання відповідей. Я б хотіла передати йому персональне вітання і хотіла б сказати, що якщо він буде так працювати надалі, то ми з ним будемо спілкуватися в інших місцях. Дякую.